Вітаю, шановне товариство. Зараз ми вам розкажемо трішки, як відбувається оплата платних доріг у Франції. От зараз був попереджувальний знак, ви бачили. І зараз ми вибираємо, куди під'їхати. Беремо. Написано взяти ticket. Тобто в даному випадку ви під'їжджаєте, от де пише ticket і зелена стрілочка. Тут, де написано 30, це там іде автоматична оплата. От зелена стрілочка Франції майже немає, хто сидить на касі, людей, тут все автоматично йде. Ви під'їжджаєте, просто забираєте ticket. Ну, ticket давай, де ти дав? І от вам дали тікетик. З цим тікетом ви їдете. І там за певну кількість кілометрів вам прийдеться в кінці там заплатити. Ну, ми покажемо, як це буде відбуватися. Так, друзі, тут зараз тільки щойно був знак. Попереджає, що зараз буде каси на платних дорогах. Так, от ми вибираємо там, де євро намальовано, і попередньо ми взяли ticket. От, і заїжджаємо ми не там, де просто пише ticket, а де ticket з карточкою або ticket з грошима. Ну от, ну, давай от за цими прям заїдемо. То ніби теж працює, правда? Можна було за ними, але він щось він затормозив, вже тут пізно перелаштовуватись. Добре, їдемо за ними. Ось такі шикарні будинки на колесах. Так, тут бувають такі ситуації, якийсь один дідуля згадав, що в нього повна кишеня копійок, і він починає їх туди кидати. А ще він не може вийти ніяк з машини. От, і він там ригає, бідний. А ми всі чекаємо. Навіть французи, їм теж важко розібратися в цьому. Не так часто французи їздять по платних дорогах. Так, беремо ticket, дивимося, де стрілочка. Ставимо ticket сюди. Опа! У нас пише 38,90 на його шлях треба. Є. 38,90. Тримайте мене двоє. Я більше не поїду по плату.